25 років тому у Сєвєродонецьку виник дитячо-юнацький комплекс «Юність» – місце, де діти з усього міста можуть проводити свій вільний час, навчитися чомусь новому та знайти друзів. Срібний ювілей комплекс відсвяткував 25 січня у міському палаці культури. «Юність» веде свій початок від далекого 1992 року.
Юность, прежде всего, это дети. Все лучшее, как говорится, у нас для детей. В комплексе у нас 6 клубов. И в каждом клубе по несколько кружков, которые занимаются по различным направлениям, начиная от хореографии, вокала, также изобразительное искусство, спортивные у нас два клуба. То есть каждый ребенок, придя к нам в клуб, может найти себе что-то, выбрать по интересу, так сказать. Клубы Юности образовались изначально из детских комнат при ЖЭКах. И вот в 92 году было принято решение, я думаю, что мудрое решение принято, и эти клубы переданы в городской совет. После этого было организовано подростковые клубы. На тот момент их было передано 12 клубов по месту жительства.
Сьогодні «Юність» об'єднує шість клубів за місцем перебування, в яких працює 43 досвідчених педагога. Вихованців комплексу та їхніх наставників привітали з ювілеєм представники міської влади.
25 лет – это только начало этого большого пути. Хочу сказать отдельную благодарность педагогам, тренерам, тем, которые работают с детьми. На их энтузиазме во многом это все и держится. Ну а то, что зависит от депутатского корпуса, мы обеспечим. Когда необходимо, всегда поддержим и материально, и всячески. Еще раз поздравляю вас с этим праздником.
На святі нагородили співробітників «Юності», які все своє життя присвятили вихованню дітей. Відзначили і молодих педагогів, котрі вже зараз навчають маленьких сєвєродончан.
Мудрець говорив: якщо будуєш плани на рік, сій рис. Якщо на десятиліття, сади дерево, а якщо на століття, виховуй, навчай дітей. Я від усієї душі, від своїх колег, всіх педагогічних колективів міста вітаю СДЮК «Юність» зі святом.
Вихователі комплексу дійсно прикладають чимало зусиль для навчання дітей. Як результат – перемоги вокальних та хореографічних колективів на багатьох міжнародних конкурсах.
Конечно, хорошее мнение. Девочка занимается с удовольствием, внучка. Коллектив «Триумф». Мы уже не первый год занимаемся, ходим на концерты, посещаем, нам очень нравится, довольны. И дети довольны, и мы с бабушками <laughs> довольны. Все отлично.
«Юність» не стоїть на місці. Вже на цей рік є намічені цілі, зокрема відкриття нових класів та закупівля техніки.
В первую очередь планируется в 2017 году обновить материальную базу.
Чтобы наши детки воспитывались и были в комфорте. И планируется открыть два кабинета, один кабинет английского языка в клубе «Подросток» дополнительный. И в клубе «Меридиан» сейчас идет работа по фотостудии, которую мы буквально, я думаю, месяц-два, и мы ее откроем. И она будет полноценно давать свои плоды.
Володимир Кушнарьов запевнив, що це ще не все. Цього року комплекс зробить великий акцент на спортивному дозвіллі своїх вихованців.